Всім привіт! Мене звати Платон і, ми, і мені одинадцять років. Я поїхав з Юніклабом у Карпати. І що мені тут сподобалось? Мені тут сподобались великі та гарні прям багаття та дуже гарний басейн. Тут дуже класні походи. Ми були дуже високо в горах. Тут дуже-дуже класно.
Мене звати Ігор, мої враження про табір дуже хороші. Мені дуже сподобалось е, басейн, мені дуже сподобалася гра в мафію, мені сподобались ночівлі, мені сподобався шашлик, костри, мені все сподобалось.
Всім привіт, мене звати Міша, мені понравилось грати в футбол з друзями, ходити в походи. Е, Ще мені тут все сподобалось, бо тут е, свіже повітря і це все.
Мене звати Даня, мені в таборі сподобалось квест, в магазини ходити, ходити до вишки та сподобалися екскурсії на Шипіт та Синевір.
Я Міша, мені п'ятнадцять. Мої враження про табір взагалі супер, мені сподобалось все. Особливо походи в гори, походи в ліс за дровами. Вожаті просто суперські, їжа дуже смачна. Мені все сподобалось.
Всім привіт, мене, мене звати Поліна, мені все сподобалось. Е, мені сподобалося е, то, що нові друзі, Поліна е, і костер, і басейн.
Мене звати Кирил, мені сподобалось у таборі все, крім тої гори, ну і мені сподобався магазин і басейн.
Всім привіт, я Стас, і мені дуже сподобалось в лагері.
Всім привіт, мене звати Соломія, і мені сподобався басейн. Е, ще ми, е, що? Е, мені сподобався номер. Е, їжа сподобалась.
Мене звуть Максим. Е, Мені сподобалось футбол, походи. Ці, е, получается, що я знайшов нових друзей і басейн. І свіже повітря також.
Всім привіт, мене звати Вероніка, мені сподобався басейн, ще погоди і свіже повітря.
Мене звати Вероніка. Мені дуже в цьому таборі сподобався басейн, як ми ходили в магазин. Та ще мені сподобались різні квести та як жарять маршмеллоу. Це дуже прикольно.
Привіт, мене звати Даша, мені десять років, і мені дуже сподобалося в таборі екскурсії на гори та на Шипіт, на Синевір. Мені тут дуже сподобалось, а ще мені дуже сподобався вожатий Глеб. Ось, мені тут дуже сподобалось.
Всім привіт, мене звати Варвара. Мені сподобалось тут все. Ну, мне понравился очень бассейн. Я все равно не научилась плавать, но ничего страшного.
Вот, мне понравились походы в магазин, и я очень много сувениров своим родителям купила. Короче, прикольно.
Мені зва... Мене звати Яра. Мені найбільше сподобалася екскурсія на Шипіт.
Привіт, мене звати Кіра. Мені сподобалося, як ми їздили на екскурсії, ходили в магазини, походи, басейн сподобався, як тут нас кормили, як ми тут з Глебом збиралися на різні гори, їздили на екскурсії. Мені все сподобалося. Хороший лагерь.
Мене звати Віка, мені чотирнадцять років. Мені сподобався басейн дуже. І ще мені сподобалось, коли ми грали в мафію.
Короче, меня зовут Ева. Мне тут понравилось э, бассейн, походы. Понравились вечера. У нас э, с костром, они вот там вот проходили. Самый, самый лучший костер был, это один из последних. Это такой гигантский просто был. Такие типа баловались костром, такие типа костер выше, костер ниже, лево, право, и оно работало. Спасибо Глебу большому, большое спасибо этому прекрасному человеку.
Що ти вікаєш? Мене, мене звати Єва, мені одинадцять років, мені сподобалося все.